Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, у нас зима вже повним ходом. Бачите? Ну, відео сьогодні буде не про зиму. А завалялося відео у мене ще е, з весни десь. Е, да. Скинув мені троюрідний брат мій відео таке, як він возив воду своїм саморобним тракторцем. Е, про цього тракторця у мене відео вже є на каналі, і обзор, і як він оре одне, одне, однокорпусним плугом. Так що, думаю, буде вам, друзі, цікаве таке відео, може комусь буде полезне, не знаю. Так що, друзі, бажаю всім приємного перегляду.
Що ж, бочечка повна. Закриваємо і їдемо домой. Не хоче. Зараз будемо воду зливати. А є помощніший знизу. Ну що ж, я думаю, можна пробувати, ну. Придеться їхати в друге місце. Зараз всю воду зіллємо і підемо в друге місце, бо тут нам не вийде. Там пісок. Повіря, там серед річки через річку з повною бочкою води переїде. Ви гляньте, друзі, як сидить. Тут нереально виїхати.
Мотор десятисильний, я кажу, я літом тут виїжджав з повною бочкою, хоч би що. А зараз весна, мокро, колію ріже, і що трактор, що бочка не можуть виїхати. Бачите, це колесо ще нормально йде, а це ось викатало колію. Трактор теж ось вперся і не може проїхати. Друзі, але все для вас, я думаю, цікавіше контент буде. Зараз зливаємо всю воду, їдемо в друге місце, будемо в другому місці набирати. Там хороше дно, піщане, спуск до річки дуже плавний. Там ми наберемо повну бочку води і буде, буде повна бочка води, ми там точно виїдемо. Друзі, не пожалійте лайка, бо це відео реально заслуговує лайка. Підписуйтесь, хто не підписався, якщо вам цікаво. Зараз будемо пробувати виїжджати. Пустой вже повинен виїхати. Але не знаю. Колія нарізалась, як він виїде. Ще бочка на тонну води. Та й куди він поїде? А в мосту блокировки нема, не працює. Таке файне піщане місце.
Зараз ще квіточки полюбу засихають. Що я вам можу сказати? Ну, ви бачили відео, думаю, цікаво, понравилось. Обзор бочки зробимо, кому цікаво, пишіть Саші на канал, в коментарях завалюйте його. Ми зробимо обзор на бочку, якщо цікаво. Що ж, всім гарного настрою та мирного неба.